Продовжимо дії з актами. Окрім коригування акту, перегляду його друку, видалення актів, є ще кнопка «Провести оплату». Як це працює? Наприклад, клієнт, оцей по акту 4, заплатив вам неповну суму по акту, наприклад, 2000 гривень. Для того, щоб провести оплату по акту, потрібно поставити галочку «Оплата», обрати, куди було оплачено, готівка, картка, розрахунковий рахунок, нехай це буде розрахунковий рахунок, ввести дату оплати, наприклад, було це 19-го, і ввести суму оплати 2000. Натискаємо кнопку «Провести оплату». Оплата проводиться на фінанси. Можливо, я потім покажу далі. Далі залишається тут показаний залишок недоплати і підсвічується клітинкою. Якщо акт повністю оплачений, він буде білого кольору. Зараз покажу. Можливо, оплата декількох актів одночасно. Різними картками, різними датами. Проводимо доплату і проводимо повноцінну оплату акта на повну суму. Проводимо оплату. Акт проведено оплату для двох актів і показується, що ось вони записані в дані фінансів. Повертаємося до списку актів. Як видно, що по цим актам проведена повноцінна оплата на 100%, тому заборгованості немає. Дана сума вказує всю суму заборгованості по всім клієнтам, підраховує суму. Далі залишається статус, дата зміни статуса і примітки. <clears throat> Статуси налаштовуються для випадаючого списку так, як зручно вам. Зараз наразі є 5 статусів роботи. В роботі прийнято, очікує запчастини і завершено. Наприклад, взяли в роботу даний акт, вказали дату, коли змінився статус, і тут можна, наприклад, в тому числі зробити примітку про те, що роботу виконують два працівники. Це потрібно, і ви будете бачити. Потім можна змінювати статус, наприклад, на статус, переводити його на статус прийнято і змінювати дату, коли був статус змінений.
Покажу, де змінюються статуси. Статуси змінюються, назви статусів змінюються в довідниках. Є така закладка, яка називається «Статус замовлення». Якщо ви тут внесете зміни, то в випадаючих списках ці зміни зміняться. Також можна додати або видалити який-небудь статус. Наступне відео буде про наступні.